Сьогодні ми беремо із у мене такий ковер. Не спрашуйте, чого немає із бумаги, що в мене просто немає коверів. А це буде до моєї. І що це її моя кукла дома. Вона гра, грається, вона тут не часто грається. Ну, зараз я вам покажу, як, як ми зробити. Що я це я не пам'ятаю, якої там дівчинки. Ну ось, треба взяти вам плед. Любой. Два вам желательно, два. Два желательно. Що у вас немає, може, що, що у вас немає, ви можете просто зробити, просто подушку взяти, я вам покажу цей лайфхак. Ну, я таку не хочу, щоб на мені щось не йде до моєго вайбу. І вообще, моя дочь не любить таке. І вообще, вам можна робити дуже широкі оці, як там, ями, ну, що, щоб що дитина поміщалася навіть дві. Ось так <laughs> должно получитись ось таке. І тоді беремо любе ще одне. І тепер, <laughs> якщо що, я завал просто. Я сьогодні вирішила перестановку зробити. І ось. Ось стелим сюди. Тільки подушку треба взяти. Я беру бублик. Ось такий бублик. Ось. Щоб. А, треба їх тут. Ну, ладно. І що, щоб вам зробити такий ж, вам треба буде велика подушка і щоб вона була гарна. Не гарна, а дуже така яскрава. Или ваша дочь. Вона должна получитись як диванчик. Ну нічого, у вас не получається, можете попитати ще. Ну, що перший раз мене теж не вийшло е, це все робити. І що це моя дідька, не помню. Я її не помню, ну є це якась, що мені попалась в тіктокі, якась дівка тут. Ще, ще тут саме можна сидіти, ось, ось така получилась кровать. Кровать. Если что, на душ. На ней можно даже сидеть, я ось на ней сижу. Ось я на ней сижу. Если что, це можна брати як пуфік. Ну, я сейчас буду вже робити, я вже ковер буду застеляти. Можна сюди у вас теж ось такий коверчик. Можна застелити ось такий. Ось, йдеш, і тут все. І ти вже на цьому. Все. Якщо що, це моя кукла просто.
І тут ще будемо прибирати. Сьогодні, сьогодні якийсь в мене день уборки. Просто до мене стукнуло. Зараз я буду переносити. Зараз я тут просто тут коляска. Ось, оцю кухоньку. Зараз буду переносити. Я с- просто силачка. Можна сказати, дуже. Я не знаю, як я передвинула той домик. Просто можна як. Ось. Як вийшло. Ось такий уголочок. Е, Так. Ось тут такий коверчик, де моя куколка може погратись. Ну, в неї буде ще тут е, такий пуфік. Е, Ну, я його ще не заказала, що в неї ось такий, вона ск- моя дочка дуже любить слаймики. Я зробила. Купила і зробила такий же. Якщо що, він у мене як моча. Просто вийшов. Як моча просто. Вона любить сонце, і я їй сказала: "Доченька, ти не хочеш сонце зробити?" Вона сказала: "Піська". Що це таке? Я думаю, це в рекомендації залетить. Що не як якась моча. Вона не гарна. Е, Що в мене дуже щас. У мене дев'ятнадцять. е, Моя дочь вообще сейчас тут на де. Я вообще ми вийшли. Сейчас я вже буду просто посижу в кровать, на кровати. І всім пока, я вам я зроблю влог. Уже сейчас в мене п'ять відсотків. Всім па-па. А я поки що познімаю відосик якийсь. На зарядку. Всім па-па!